Перше питання, яке цікавило більшість вболівальників ще до початку сезону, що сталося з минулорічним чемпіоном командою «Спортлідер Плюс». Як з'ясувалось, такого колективу у новому розіграші просто не буде, а більшість гравців утворили команду «Феміда». Схоже, цей колектив і є фаворитом Кубку Дроздова.
Ну, скоріше так, але інші команди Іллічівець, той самий Ірбіс, який от зараз також на площадці. Ну, не знаю, подивимося, буде видно. Буде протистояння цікавіше, я думаю.
Стартовий поєдинок чемпіонату розпочинали команди «Феміда» і ще один новоутворений колектив «Ірбульс». Минулого року за Кубок Дроздова змагалися дві команди – «Ірбіс» та «Імпульс». І саме об'єднання цих двох колективів дало турніру новий клуб. Ще дві команди цього року просто не заявились на чемпіонат з різних причин.
Команда Погран Академії, там випустились випускники, були вони минулого року, тому вони не заявили. Зараз немає там, напевно, що в них цікавих і нормальних баскетболістів, які могли би виступити. Ну, хоча я не знаю, ну вони не заявились. І команда «Новатор», ну, не знаю чому, також в них є проблеми з людьми, з гравцями. Деякі травмовані, деякі там не можуть приймати участь, тому от така от ситуація.
Щодо самого матчу, то у першій чверті та й до середини другої на майданчику точилась рівна гра. Наприкінці другої десятихвилинки господарям, якими були гравці Феміди, пощастило трішки більше. Завдяки зусиллям Романа Шуляка вони пішли на перерву, ведучи в рахунку. У другій половині стався не дуже приємний інцидент за участю гравця Ірбульса, який отримав технічний фол, а Денис Поворознюк реалізував одразу 4 кидки зі штрафної лінії, тим самим збільшивши розрив у рахунку. Після цього Ірбульс якось знітився, а Феміда часто закидала у відривах, використовуючи свій важливий козир – швидкість. Підсумковий рахунок 93-63 на користь Феміди. Дійсно чемпіонська гра. Хоча, якщо Іллічівець, який кінцівку минулого сезону пропустив через незгоду з діями оргкомітету, цього року таки заявиться на Кубок Дроздова, то, схоже, саме він стане серйозним опонентом Феміди. І ще одна цікава деталь – це поява команди Поділля, в якій, до слова, є також один з гравців минулорічного чемпіона. Більше про новачка дивіться в одному з наших наступних випусків.